Все, закінчив я огляд шестирамкових сімей. В ті дві сім'ї додав по рамки і ще в одну сім'ю додав одну рамку медову. Ця була піджата на п'яти рамках, розширив на одну, бо, бо вже потрібно було розширити. І відразу вирішив глянути свої десятирамкові. Ось першу відкрив, не, не вибирав, де краща, де гірша. Першу відкрив і хочу оглянути. І заодно і вам показати. І, чесно, не знаю, що там буде. Зараз подивимося разом, що тут буде. Просто раді цікавості, що тут відбувається і приблизно на коли потрібно підходити і працювати з цими сім'ями на розширення. Скажімо так. Крайня рамка медово-пергова. І я скажу, вона підчищені комірочки для засіву. Якщо тут підчистили комірки для засіву, то напевно, що на наступній має вже бути розплід. Зараз подивимось. Так, так, так і є. На цій рамці розплід. І розплід дуже гарний. Не хочу високо і довго підіймати, тому що на першому ряду тут у мене вітер продуває, там, де шестирамкові нічого немає. Вони з того краю. Так, дві підвигаю. Думаю, що на цих двох теж є. Зараз глянемо. Давайте, бджілки, розбігайтеся, щоб я вас зараз не подавив. Бджілки вроді би і на руки сідають, ну, сказати, щоб вони жалили, вони не жалять. Весна. Звісно, що зараз вони ще трішечки зленькі. Ця рамка з медом. І ця рамка з пергою. І ця рамка з яйцем. Оце тобі і так. Тобто, виходить, на чотирьох рамках вже є розплід. Ну, це, це чудово. Ну, тепер Можна щось розуміти і робити якийсь для себе висновок, що приблизно через днів десять, ну максимум дві неділі потрібно буде розширятися. Ну, а взагалі-то днів десять це, мабуть, ідеальним буде варіантом для розширення. А можливо, навіть і через недільку подивимось. Сьогодні в нас четверте. Наступного разу підійду десь десятого приблизно числа. Це буде шість днів. І потім прийму рішення, що далі робити. Все, буває.